Марто, привіт!
Привіт.
Я тебе вітаю зі світовою прем'єрою.
Дякую.
Це потужне кіно, і це та історія, коли, знаєш, ти дивишся українську програму, розумієш, так, ну це кіно точно не про війну, я не буду плакати. Фільм мене вразив настільки, що я мусила потім пройтися, і без сліз теж не обійшлося. Для мене це історія про те, як ти намагаєшся зрозуміти вибір своєї сестри піти в монахині. Ти от досліджуєш це, чому так сталося, як так сталося, що це за життя. Я це сприйняла так. Чи це, чи це правда і про що ця картина для тебе?
Ну, насправді вона не тільки про спробу зрозуміти сестру, а загалом про спробу зрозуміти явище як таке, через те, що м- різні думки, і різні відчуття, і різні процеси всередині мене відбувалися з дитинства, ем, так як тато священник, і я постійно якби була в цьому якомусь, ну, тобто я не могла обирати в дитинстві. Я в цьому всьому знаходилася в такій конкретно атмосфері і багато за чим спостерігала. І, і я багато разів думала про те, чому саме, чому саме вибір сестри мене от прямо, як, як то кажуть, добив. Чому, чому воно мене так ну, ще більш гостро якось зачепило це все. І виходить, що завдяки їй, завдяки цьому такому якомусь, м- на якомусь іншому рівню, як мене, як, як моє життя це зачепило. У мене був, пам'ятаю, на якомусь етапі роботи над фільмом я якусь таку штуку в собі вскрила, що в мене якісь таке відчуття, що наче як я образилася на Бога за те, що, за те, що він її у мене забрав. Такі якісь дуже дитячі, незважаючи на те, що там мені вже було двадцять чимось.
Всю дорогу до фіналу, до буквально там останніх, одних з останніх кадрів, у мене було чітке враження і сприйняття, що ти є спостерігачкою. Тобто ти то, та, хто фільмує цей процес і дає можливість глядачу самому обрати. Фінальна сцена, там, де говорить матінка, та, яка є настоятелькою, я так розумію, тієї е, общини, я не знаю, як правильно термінологію підібрати, де твоя сестра перебуває. Е, Вона говорить про те, що, мовляв, це є е, такий процес дуже складний, і якщо людина розуміє, що чернецтво – це не її покликання, вона також це приймає. І мені здалося, що ця сцена про те, що ти ніби як в цей момент приймаєш цю сторону, ти намагаєшся як виправдати це все, виправдати її матінку і намагаєшся позитивно це все надати якихось позитивних барв, розумієш? Тобто ти перестаєш бути нейтральною.
Угу.
Я не кажу, що це погано, але що ти перестаєш бути нейтральною.
Цікаво.
Я так розумію, що в тебе не було такого задуму.
Ні, не було. У мене просто там, якби я по-різному намагалася це вибудовувати, і там є момент, коли я Зізнаюся, якби, сестрі про те, що найбільшим моїм страхом було те, що, може, це і моє покликання, може, я того так сильно, ну, нема, немає якоїсь байдужості у мене через це, можливо. І там є якісь такі моменти, які, де я всередині фільму намагаюся якби на себе, як наче приміряти цю роль, ну, в той спосіб, в який я можу, не, не, не в такий фізичний, що я прям вдягаю габіт. І це момент розмови з матінкою загалом про, про можливість звідти піти. І там для мене це момент, в якому я для, ну, якби більше про себе розумію. Ну, чиєсь покликання монастира, чиєсь для, для когось це не його покликання, як в моєму випадку. Але це дуже цікаве спостереження. Я б, ну, от про, про цей нейтралітет я дуже старалася його... Ну, тобто, мене не, я не, не, не було у мене абсолютно наміру оцінювати. Я дуже хотіла дати цю можливість якби глядачам самостійно, ну, побачити або не побачити щось, утвердитися або відторгнути. І я дуже переживала з приводу того, що через те, що у мене настільки, ну, конект з цим усім, тому що всю цю реальність я по факту відчуваю як частину себе, через те, що я в цьому росла.
Що для мене це кіно про фанатичну релігійність. Чому? Тому що є багато моментів у фільмі, я переконана, що ти їх теж ідентифікуєш і ти їх цілеспрямовано там зберігаєш, коли на початку весілля ваших батьків і промова теж святого отця, коли він якусь таку настанову дає молодятам, говорячи про те, що от ти тепер жінка, що ти тепер мусиш поступатися. Далі є багато про жертовність, про те, що любов – це жертовність. Є теми про аборт, про сексуальність, є теми про е, те, щоб від чогось відмовлятися. І є епізоди, де є конкретне навчання самих монахинь, і є е, епізоди, де черниці також приходять до дітей, і ми розуміємо, що вони теж долучаються до їхнього навчання. Тобто це все те, що нині у суспільстві породжує дуже багато запитань, і ми це при... ми свідомі цього. Відповідно, для мене ти показуєш цю картину як, так, як спостерігачка, але разом із тим ти свідома того, що це про певну дуже чітку артикульовану позицію, і вона є не завжди правильною, тому що ми прекрасно знаємо, як багато тримається на культі насилля в родинах, коли жінка мусить мовчати, підкорятися і таке інше. Це не одне й те саме, але ти розумієш, так, що це те, на чому наше суспільство тримається. Чи ти це усвідомлювала і чи тобі це не резонує зараз?
Ем, я Так само дуже багато з приводу цього всього задавалась питаннями, от якраз з дитинства. Е, бо я ж так само була в цих е, таборах, я так само ем, була як частиною цього всього, але при цьому я мала якби зв'язок з реальним світом. Я ходила до школи, я мала соцмережі, я дивилася кіно. І я дуже вдячна, наприклад, своєму татові, що він е, завжди, ну він досі, він дуже відкритий до усіх критичних е, думок і відчуттів і моїх, і моєї сестри. У мене є ще одна сестра, якій, яка на чотири роки молодша. Ця, яка в фільмі на два роки молодша, а є ще одна на чотири роки. І мені здається, що кожна зустріч з татом у нас, ну, породжує якісь отакі діалоги, коли ми там ще колись, коли тільки починався цей рух е, ем, за свідоме споживацтво, ми навчили тата не використовувати пакетики. І в тому ж монастирі було дуже багато діалогу якби з сестрами, але, але все одно якби є ця, ну, якби є Біблія, є, є якби реальність, в якій живуть вони, спільнота і загалом релігійна, ну, спільнота, маю на увазі конкретно цього монастиря, є е, релігійна спільнота.
Ти говориш про споживацтво і про пакетики, і так, я це розумію, але я не розумію цього, коли йдеться, в, наприклад, питанні права жінки робити аборт. А ми розуміємо, що це дуже чітка артикульована позиція. Ну, і ми знаємо зараз в контексті війни, як багато це питання постає. Тому, розумієш, кіно порушує насправді такі потужні теми дискусійні. І тому мені було так важливо дізнатися, чи ти не намагаєшся стати на сторону і не показати свою позицію. Ти, безумовно, маєш на це право, але мені цікаво тебе як авторки кіно, чи ти, чи ти зберігаєш цю нейтральність з метою показати цей світ, але не приставати на його умови?
Угу. Угу. Це дуже, це дуже, це дуже взагалі складне насправді питання, коли ти, коли ти отак якби ідеш у чужу реальність, у чужий світ, ти маєш там сестру, і ти маєш там тата, із якими у тебе постійні дискусії, постійні різні дуже думки з приводу чогось. І я, дійс-, я, я, я тільки в процесі роботи над фільмом і в процесі фіналізації зрозуміла, у що, ну, якби, у що я взагалі вплуталась в сенсі того, що я була в, ну, якби, я була в достатньо юному віці, і от в такому віці ти відчуваєш себе всесильним. Думаєш, у мене в руках камера. Але коли це, коли це не ігрове кіно, коли у тебе ще є якби долі людей у руках, коли у тебе, е, коли ти входиш в діалог з структурою, яка дуже добре працює вже багато, багато років, ти, ну, якби, я часом відчувала себе просто мурашкою. З одного боку, якби у мене було, був цей намір не, Не створити якби оцінююче кіно, не, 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 щоб, не зважаючи на те, що там є ця якби сестринська історія, де я якби все-таки проявляю свої якісь почуття, думки, я говорю, я якось, але цього не, не так багато у фільмі.
Ти досягла тієї мети, яку ставила перед собою, коли починала кіно, коли, можливо, його знімала, монтувала? От зараз, дивлячись його на великому екрані, коли чуєш запитання, які тобі ставлять, коли ти чуєш фідбек, відповідь аудиторії, як ти оцінюєш свою роботу? Ти досягла мети?
Я думаю, що тоді, коли я починала роботу над фільмом, я не до кінця усвідомлювала ем, масштаб, по-перше, відповідальності своєї, яку я на себе беру, і з точки зору, ну, творення фільму, там, і перед командою, і перед там, кіноспільнотою, і перед якби, фінансовою довірою, яку якби, нам дають. Ні, я не усвідомлювала, в що я всередині себе залажу, якби, що, з чим я стикнуся, і що це буде в мені провокувати, і, і які, де будуть етапи, ні які питання переді мною відкриються. І тому я думаю, що на, на той момент у мене було дуже, ну, якби була дуже сильна якась така пристрасть, і було це відчуття, що я не можу цього не зробити. І я е, розумію, у мене були етапи в роботі над фільмом, коли я розуміла, що якби я, якби я знала, ну, що будуть такі етапи, то я, напевно, не, не наважилася би.
Е, знаєш, в будь-якому випадку я тобі вдячна за цю картину, і я раджу нашим глядачам теж її дивитися, і глядачкам, тому що вона того варта, це красиво знято і це дуже промовисто, тому що фільм породжує більше запитань, ніж має якихось відповідей. І я думаю, що це говорить про те, що його варто подивитись. Дякую тобі.
Дякую дуже за розмову.